Упокой, Господи, душу спочила раба Твого.
Охтирці попрощались із старшим сержантом Миколою Брагою. Він загинув сьомого серпня під час обстрілу біля села Берестове Бахмутського району Донецької області. Заступник начальника районного центру комплектування Сергій Грицай розповідає, разом із загиблим служили у сорок четвертій бригаді.
Проходив вишкіл як у Польщі, так і в Микола е, загинув під час мінометного обстрілу зі сторони Російської Федерації от, сьомого нуль восьмого от, під час контрнаступу. Тому що батальйон здійснював в цей час контрнаступ в напрямку Бахмута з-під Лиману. Хороший хлопець, пройшов вишкіл, проходив вишкіл як у Польщі, так і в нас на полігоні в якості марксмена, це снайпера. От, відповідно, отримав зброю от, відповідного зразка іноземного виробництва.
Прощалися із захисником поруч з його рідним будинком в центрі міста. Поховали Миколу Брагу на Миколаївському кладовищі. Віддати останню шану захиснику прийшли близько сотні охтирчан.
Прийшли проводити його в останній путь, так як він найсправжній український воїн, захисник нашої держави. Ми пишаємося ним. Він буде навіки в наших серцях. Дружили та й дружимо по цей момент. Ми будемо дружити. Для нас він як живий.
Вместе дружили, вместе общались, бігали на танці, везде. Все, золота людина. Дуже хороший чоловік був. Їх троє в сім'ї. Мама, на жаль, папа немає, мама. Ну, мама больненька, звісно, вже ж рока які ж. Вже самі розумієте, що це. А так, вся сім'я дружна.
Загиблому захиснику навіки залишиться сорок п'ять років. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.